Окремі з порушених на громадському вічі питань вже наступного дня стали предметом обговорення на пленарному засіданні позачергової сесії Галицької районної ради. Подробиці знає Віталіна Запорожець.
Районний фонд охорони навколишнього природного середовища план заходів у зв'язку із політичною та економічною ситуацією в країні прийняв із запізненням. Зміни до плану вносились на позачерговій сесії районної ради.
Галицька районна рада вирішила внести зміни до зведеного плану природоохоронних заходів Галицького районного фонду охорони навколишнього природного середовища на 2014 рік додається. І внесені зміни до зведеного плану природоохоронних заходів Галицького довести до відома місцевих рад, установ та організацій району, в які передбачено фінансування.
Аби все ж добудувати районну центральну лікарню, котру будують вже більше 30 років, депутати звернулись із відповідним листом до прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка.
Ми, депутати Галицької районної ради, вимушені звернутися до вас особисто, бо ситуація, що склалася з фінансуванням для завершення будівництва третього пускового комплексу, не вирішується. Сам факт, що Галицька центральна районна лікарня будується понад 30 років, наводить на певні роздуми. З метою надання якісного медичного обслуговування населення Галицького району, здача в експлуатацію даної лікарні вкрай необхідна. В той же час головним забруднювачем навколишнього природного середовища в нашому регіоні є Бурштинська ТЕЦ ПАТ ДТЕК «Західенерго». Через роботу даного підприємства збільшуються онкологічні, серцево-судинні та інші захворювання серед населення. Бурштинська ТЕЦ є одночасно і найбільшим платником екологічного податку. Тому звертаємося до вас з пропозицією щодо направлення вільних коштів районного фонду охорони навколишнього середовища в сумі 12 мільйонів гривень на завершення будівництва Галицької центральної лікарні.
Депутат Василь Крук вніс пропозицію про створення двох природньо-ландшафтних парків. Це питання викликало резонансне обговорення.
Якщо в попередні роки було створено два потужних національних заклади, це є національний заповідник Давній Галич, природничий парк, то потрібно в контексті розвитку їхньої діяльності розвивати і наші природні ландшафтні ресурси. Ми їх маємо в районі і їх потрібно використовувати на відповідному рівні, який би дав можливість загосподарити ці місцини, які мають унікальне природне, історичне і інше значення.
Вона має відповідний статус, і в проєкті, коли виготовляв Національний природничий парк, в Бишеві це все відображено в проєкті. І він відноситься до національного парку. І там немає проблем фінансування. Там можна через національний парк фінансувати всі заходи, які там можна робити. Це що стосується Бишева. Що стосується того, щоб ми винесли сьогодні рішення приймати, треба, щоб було рішення сесії, треба було, щоб було наукове обґрунтування.
Ви не праві, Михайло Федорович. Є. Є.
Наукове обґрунтування. Після того проект виготовляти сільська рада проект,
Ні.
а штаб дає на сесію районної ради.
Ні.
Сесія приймає рішення.
Ви не праві в тому, що ціла територія Галицького району входить в статус двох заповідників.
Розумієте? Але є певні місцини, які регламентуються їхня експлуатація в певному, будемо говорити, аспекті. Ми з вами робили природний парк в Більшівцях. Це та сама канва юридична.
Депутати все ж прийняли рішення створити природньо-ландшафтні парки.
Шановні депутати, хто за те, щоб прийняти дане рішення, прошу проголосувати. Хто за?
Чим краща екологія, тим здоровіша нація. На природоохоронні заходи екологічний фонд виділив більше 38 мільйонів гривень. Звітність про направлення та використання цих коштів можна знайти на сайті районної ради. Віталіна Запорожець, Андрій Васьків. Новини телеканал РАІ.